Так, у нас кворум є, да?
Да.
Приступаємо до нашої роботи. Так, 50. Чекай, не переписано.
46 перше.
40. Так. 53. 50, 50, 50, 54. 5. Ага. Це я це то, що видно.
Писати 4 чи хтось ще буде?
Нікого ж не буду читати.
50. 6. Блін. Хіба ж залишилося, бо точно.
Дати якісь рішення?
Дай, пожалуйста, 46, 51.
Так, 46, 51.
Так, раз. О, спасибо. Ні, 46, 47, 48, 49, по 51.
До по 51.
Да, включно 51. О, спасибо. Так, переходимо до реалізації нашого порядку денного. Про продаж земельних ділянок, це проект рішення номер 46. Про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення.
Анатолій Васильович, прошу зняти дане питання, тому що там вказане цільове призначення, це постійне користування із цільовим призначенням, яке не підлягає продажу. На нього є заборона, через те я прошу зняти це 46 питання з порядку денного.
Клопоче про зняття, так?
Угу.
Як?
<clears throat> Питаю, чи по рівню клопоче про зняття.
Да.
Да, так.
Да. Все є. Так.
Да?
Як?
Да?
Да-да.
Голосуємо.
Хто за?
Хто за?
Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Да.
Так.
Тепер да. Так, 47. Про відміну в наданні дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність.
Троє громадян звернулися на загальних підставах про набуття земельної ділянки власності. Ну, так як на сьогодні є заборона такому відведенні передачі, то ми підготували відмову.
Понятно.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Так, 48. Про заміну сторони у договорі оренди землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на території міста Гайсина.
Земельна ділянка по 1 травня стара, це сьогодні яка там адреса? Центральна, напроти церкви. Продаж тимчасової споруди, в зв'язку з тим звернулася людина замінити споруду.
Немає питань. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче. Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності та надання її в постійне користування.
Земельна ділянка під нашим, там де земельний відділ, архітектура і під тим приміщенням.
Угу. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності та передачі її в постійне користування управлінню поліції охорони в Вінницькій області.
Теж був дозвіл про поділ, зараз виготовлена технічна документація, звернулася на затвердження і передачу вже двох ділянок постійного користування.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Щось срочно?
Хочу все.
Слідуючий.
52.
Давай, давай, я на комісії буду.
Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування ДСГП «Ліси України» для ведення лісового господарства, пов'язаних з ним послуг із земель комунальної власності сільськогосподарського призначення зі зміною цільового призначення на території Гайсинської міської ради.
Одна земельна ділянка за межами Карпачки, одна за межами Ярмолинець. Ну, був дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, відповідно.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Це державна, да? Це не це
Ні, Держлісгосп, за лісом.
Держлісгосп. Це Держлісгосп.
Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче. Про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою на земельні ділянки зі зміною конфігурації без зміни площі.
А дане рішення я прошу викласти в новій редакції, тому що забрали пункт перший, де була площа 3,3888, і в пункті другому помилково, чисто механічно вказали не ту площу. Вказали 4, не пам'ятаю скільки, а має бути 4 гектари 42,64.
Хто за те, щоб викласти у новій редакції, прошу проголосувати.
Що ти? Що вони?
Мене є.
А, вже перевели.
Я вчора перекинула.
Хто проти? Утримався? Немає.
В цілому.
І зі змінами в цілому.
Хто за те, щоб зі зміною в цілому, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Правильно, правильно.
Вас пишуть.
А хай пишуть. Іван Іванович, да? Пише. Мене і слухають, я знаю. Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів у власність.
Це земельні частки паї, свідоцтва на спадщину по сертифікатах.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про припинення права оренди. Про припинення права оренди, передачу земельних ділянок у власність та оренду громадянам на території Гайсинської міської ради.
Власність на нерухоме майно тут у громадян по хто там по одному пункту припиняється оренда, і частку свою люди продали майна нерухомого, через то їм надаємо власність.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуючий проект рішення про поновлення договору оренди землі сільськогосподарського призначення комунальної власності громадянину Кондратюку Олександру Івановичу за межами села Жерденівка.
Земельна ділянка 1,5 гектара, договір укладався на підставі ще наказів Головного управління Держгеокадастру. Вчасно звернулися про поновлення, відповідно склали проект рішення.
Нема питань. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про передачу в оренду земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Теж це 56 рішення прошу викласти в новій редакції, тому що в пункті першому була вказана у нас Масленкова, це за межами міста Гайсин, а на сьогоднішній день там ще зареєстрована державна власність. Це нам зараз необхідно комунально перереєструвати, аж потім ми можемо якісь вже рішення приймати. То я прошу викласти в новій редакції дане рішення.
Хто за те, щоб викласти в новій редакції, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Зі змінами в цілому.
Хто за те, щоб прийняти це рішення в цілому, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Слідуюче проект рішення про поновлення договорів оренди землі.
Теж я не знаю, чи це в новій редакції. Добавили в пункті 2 інформацію про право власності на нерухоме майно. Колись Лариса Анатоліївна зауваження нам робила просто.
Пункт 2. Поновити договір оренди землі, укладений між Лубнівською сільською радою та ФОП Дмитрук Лідією Анатоліївною на земельну ділянку площею 0,088 сотих. Так?
Да. Там додали інформацію про право власності на...
В першому варіанті не було, а це вже я вам кинула,
Да.
Тут є.
це вже да.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Слідуючий проект рішення про поновлення терміну дії особистих строкових сервітутів для обслуговування тимчасової споруди на території Гайсинської міської ради.
Поновлення сервітуту.
Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про заміну сторони договору особистого строкового сервітуту для обслуговування тимчасової споруди на території міста Гайсин.
Реєстр у нас є, просто можна
Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території Гайсинської міської ради.
Нема.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Гайсинської міської ради для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Є питання?
Це ділянки по Гайсині, по Соборній, де зауваження було аудиту. Це ми поки що опрацювали одну вулицю Соборну, вносили інформацію в кадастр.
Понятно. Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що надана в оренду ТОВ «Українська елеваторна компанія» за межами села Зятківці на території Гайсинської міської ради Гайсинського району Вінницької області.
Земельна ділянка в оренді, це елеваторної компанії, але вони не можуть взяти нормативну грошову оцінку витяг, через то розробили технічну документацію.
Чекайте, а 62 Ukraine Tower Company.
Чекай, щось чуть-чуть не так. Ну, пропустили.
62. Да, 62.
63-я.
А 62?
Блін, в мене нема.
У мене теж.
Дай.
І у мене нема. Немає 62?
Тоді, я не знаю, це моя секретарша, коли роздруковувала, Лариса Анатоліївна, і вона гаву піймала.
Є таке.
Ну, діло в тому, що в нас теж немає. Що мені Наташка друкувала і вона просто не.
Немає. В протоколі то є.
І в мене нема. Я поняла.
О, пожалуйста, бачите? Оце, що ти сказала, це мене роздрукувала. Я побачив, що 62-го не було, думаю, тут мені дадуть.
Щас, я 2 секунди принесу.
В принципі, 63 ми зараз розглянули, так?
Десь будьте, будь ласка. Ви йдемо далі. Ви сидите, я зараз принесу.
Да. 63. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності, що надана в оренду ТОВ «Українська елеваторна компанія» за межами села Зятківці на території Гайсинської міської ради Гайсинського району Вінницької області.
Ну це я вже ж доповів про це.
Да. Хто не має питань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
То це буде вже не 63, це буде 64.
Це 63. Буде 62 ми вернемося.
Дивіться.
Ні, це не те, це не те.
Дивіться, його нема.
Да.
Потім далі, ще раз так само. Нема теж.
А це вони, видно, попутали. Це те саме.
У нас тільки нема 62-го зараз.
Про затвердження, це про рішення. У нас нема 62-го.
61 – це багатоквартирні будинки.
Українська, ось, у нас ось, ми пішли. Це, ну, в принципі, українці. Проект рішення про затвердження технічної документації, про затвердження технічної документації, нормативно-грошової оцінки.
Все, повтори, сейчас, хорошо.
Зараз вона принесе його, ми його пропускаємо поки.
Да.
Пропускаємо.
Он тільки тут два рази воно в двох пунктах там відображено.
Угу.
Суть одна і та ж.
Угу.
Пропускаємо.
Пропускаємо.
Да. Все, 64. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності із земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення Гайсинської міської ради.
Це проїжджа частина дороги, просто там не було доступу, не давали людині доступу проходу на свою земельну ділянку, через то вона минулу сесію ми дали дозвіл на інвентаризацію цієї ділянки, а це вона вже зробила технічну документацію відведення.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати.
Да, це ялина.
Угу.
Хто проти? Утримався? Немає.
Тарасюк.
Да.
Про передачу в оренду земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби.
Вже є пропозиція.
Бачу, я не знаю. Значить,
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти?
А що це?
Утримався? Нема.
Пояснити, що?
Ну, поясни, дорогой Владимир.
Це за межами Гунчі був дозвіл на проект відведення під пасовище. Зробили проект, це затверджуємо і надаємо. Це переселенці, у них є худоба, є відповідні документи, паспорти на худобу, там все.
Передаємо в оренду. Все. І ще раз, хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності сільськогосподарського призначення під проектними польовими дорогами за межами села Губник Гайсинської міської ради.
Це проектні дороги в масиві ділянок, які Петерсенагро використовують.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення, що перебуває в оренді приватного акціонерного товариства Гайсинське підприємство по племінній справі у тваринництві для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Це 48 гектар, що за Гайсином в оренді, вони розділили, відділили господарські будівлі і двори, і це подали цю документацію на затвердження. Відповідно, ми укладаємо з ними вже нові договори оренди на ці 4 земельні ділянки.
Є питання? Немає. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати.
Хто проти? Утримався? Немає. І так, вертаємося до 62-го питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, що надається в оренду ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами села Адамівка на території Гайсинської міської ради Гайсинської району Вінницької області.
Це, скажімо так, Київстар зробив, у них є проект, і ми, мені кажеться, що на минулій сесії затверджували цей проект відведення, це грошову оцінку вони зробили на затвердження.
Затверджуємо, так. Да. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, набуття права користування, якої пропонується здійснити на конкурсних засадах земельних торгах у формі аукціону для будівництва та обслуговування будівель торгівлі із земель комунальної власності в межах міста Гайсин, вулиця Південна, на території Гайсинської міської ради Гайсинської району Вінницької області.
Це ділянки, які ми готуємо на земельні торги з продажу права оренди.
Немає питань? Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Гайсинської міської ради з метою продажу права оренди на земельних торгах для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка за рахунок земель запасу комунальної власності міста Гайсин по вулиці Нагірна, без номера Гайсинської міської ради Гайсинської району Вінницької області.
Алло, Люд, я перекинула.
Теж на аукціон ділянка готується тільки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель житлового будинку.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Ukraine Tower тільки появилася.
А, проект цей, так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ Ukraine Tower Company за межами населеного пункту село Адамівка на території Гайсинського району.
Це міська раді.
Це воно було тільки що.
То грошова оцінка була.
А, поняв, все, да. Міської ради Гайсинської району Вінницької області.
Да. Нема, нема, дякую.
Є питання?
Це та грошова, це те, що я сказав, що на попередній, на цю сесію, бачите, воно.
Так. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Так. Про внесення вільних земельних ділянок до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які може бути реалізовано на земельних торгах.
Теж
Немає питань.
аукціонні ділянки.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Це 4 ділянки, так? Да? 4 ділянки.
Да, 4 ділянки.
Що це по 65-му ж?
Про надання фермерському господарству «Добробут Агро» 1 дозволу на замовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для іншого сільськогосподарського призначення на території Гайсинської міської ради.
65 пунктом 3
Констатуючій частині я там тоді корекцію зроблю. Значить, це по Ярмолинцях господарські будівлі і двори, в них три діляночки. Одна в кадастрі відсутня, то ми даємо дозвіл на проект відведення, а дві ділянки даємо дозвіл на поділ, щоб відділити цю ділянку під нерухомим майном.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Анатолій Олексійович, можна вернути ще до 65-го питання, це сінокосіння випасання за межами села Гунча. Там в констатуючій частині була вказана не ця особа помилково, то ми просто внесли зміни, то якщо то зі змінами проголосуйте.
Так, так.
Які?
Хто за дане 65 питання?
65-те рішення.
Хто?
Чекайте, це там,
Там Беляк це. Там була Масленкова, я кажу,
де сінокосіння.
65.
Лише зараз.
Ми пропустили через 3, Леонід.
Ні, це вже немає.
Це ми пропускали.
там Клименкова була.
Ні, це вже не зайду.
Клименкова, все.
Лиманкова.
Ще разочок. Перед цим. Да. Зі змінами.
Вертаємося до 65 питання, давайте проголосуємо. Значить, хто за те, щоб зі змінами в 65 питанню, технічна, оскільки там виникла технічна помилка, хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Дотримались процедури? Так. 73-й проект рішення. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Господарський цей двір по Ярмолинцях. На даній ділянці там різні власники нерухомого майна, через то поділити і відповідно.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, немає. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на земельних торгах у формі електронного аукціону. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Так.
Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Прошу, тут добавились ще один пункт, а ми хотіли вже чекати слідуючу сесію. 7 і 8 пункт, ще одна діляночка, щоб уже їх оперативно зробити і подати на торги.
Зі змінами.
Зі змінами.
Зі змінами, так? Є тоді. Хто за дане проект рішення зі змінами, прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Немає. Хто в цілому за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався? Немає. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Це теж аналогічно попередньому рішенню, але землі промисловості. Це поля фільтрації, ділянка 6,3, де використовує спиртзавод. Ну, не використовує, але буде тримати.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Немає. Про затвердження умов продажу права оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Теж аукціонні ділянки, дві ділянки Ярмолинці, Бубнівка, теж на земельні торги підготовлені.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Немає. Про внесення змін до рішення 75-ї сесії 8-го скликання від 22 листопада 2024 року номер 32 про передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Гайсинської міської ради.
Там була помилка в кадастровому номері. Це вносимо зміни, підправляємо кадастровий номер.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався, немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі в оренду у межах населених пунктів.
Теж прошу зі змінами проголосувати. Добавили вчора теж уже після оприлюднення, добавили ще одну людину.
Хто за даний проект рішення зі змінами, прошу проголосувати.
Пункт 4.
Хто проти? Утримався? Немає.
Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів.
Паї тут скрізь, по всіх ділянок справи рішення суду.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особистого селянського господарства для передачі у власність за межами та в межах та за межами населених пунктів.
Ділянки або нерухоме майно власності громадян, або рішення, які до 2002 року були прийняті.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Немає.
Цеглина встає.
Дивіться, за глину. У мене швидше всього не вийде комунальне зібратися перед сесією. Або може ви на розгляд сесії якось чи що.
Так. 82 це буде, да, по Мелешкову.
Ну так, да, тут виходить трохи, да, моя помилка, а там це комунальне, в принципі, питання.
82. Яке?
Комунальне питання. На мене вже комунальна комісія відбулася.
Так, так.
Да, ну мене збили, я ж кажу, що наш підготував Володимир Васильович, то я так собі на земельну його передала.
То ми його там розглянули.
Як скажете?
Давайте, масло масляне не буде лишнім. Про видобування та використання глини для ремонту насипної греблі водного об'єкта за межами села Мелешків. Розглядала комунальна комісія, бачите, що ми розглянемо. Це гребля там десь на Шидєцьку, Взятку, чи Мелешкові є на ставку, там, щоб її не прорвало, поки місь мороз, треба підсипати, засипати, привести все у порядок.
Розглядала. Мелеш.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Немає.
За? Не за?
Так. І ще одне, 83, мабуть, так?
Я не бачила.
У нас нема більше нічого.
83 без номера дали. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для будівництва.
Ні, це щось це вже.
Ні, то може якесь.
Ні, вже все.
Оце вчора, га?
Це всі були пропозиції.
Та вчора мені прийшло, вчора мені скинули, і я сказав, щоб роздрукували.
Ні, то поміняти, то додали людину.
Це за вони поміняли, просто тут додали людину, все, тут вже все, ви вже все розглянули.
А тут не було, то я не поміняв через то, бо не було номера.
Да, це вже все, це.
Все. Шановні члени комісії, я вам дуже дякую за плідну роботу. Оперативно, швидко розглянули 37 питань, да?
Угу.
37 питань розглянули.
Віка, виключати?
Да.